Тобто ви розумієте, так, що, <laughs> що зараз відбулося? Я просто написав, що мені потрібен сайт, мені потрібен лендінг з формою контактних даних, з thank you page, з пікселем, який буде трекати подію лід. Все це буде відправлятися на webhook, і на сторінці подяки буде ще лінк в Telegram. І за десь секунд сорок мені згенерувався готовий ленд, який я можу просто тепер правити, тут змінити все, що мені завгодно, одразу його опублікувати і використовувати вже цей лінк для, для трафіку, наприклад, в платну рекламу Meta, TikTok, неважливо, будь-куди. Тобто, взагалі, з одного промпта безкоштовно за одну хвилину. Як вам, як вам такі можливості? Друзі, вітаю, школа ADS School на зв'язку, з вами я, Палій Олександр, і в цьому відео ми з вами поговоримо про дуже цікавий інструмент, про дуже цікаву нейронку, яка називається Lovable. Це інструмент, який дозволяє створювати, насправді дуже багато чого дозволяє створювати від якихось простих задач там для маркетолога або для підприємця і до якихось більш складних продуктів для ай ті-рішень, де потрібен і бек, і фронт. Не впевнений, що цю тему я буду розкривати саме в цьому відео, але в цілому це е, сервіс, який дозволяє створювати інші сервіси, да, якщо так простими словами. Причому доволі складні рішення з своєю базою даних, там, наприклад, ваших користувачів, для збереження якоїсь інформації тощо. Якщо залишиться час, можливо, ми щось таке в цьому відео створимо, але давайте почнемо з простого. Так як на нашому каналі в першу чергу це, напевно, більшість маркетологів, так, можливо, підприємців, тому давайте створимо щось завдяки цьому сервісу, для того, щоб ви зрозуміли взагалі, що це таке і як це працює. Ви можете перейти одразу на цей сайт та подивитися, що тут взагалі можна створити. Тут доволі багато прикладів. Тобто, фактично, це сервіс, який дозволяє з промпта створити якийсь продукт. В принципі, це такий, знаєте, прокачаний джі пі ті, коли ви щось з нього просите, ну, в джі пі ті маю на увазі, і він вам віддає якусь інформацію. То ви просто там підготуй мені контент-план там для якоїсь, не знаю, для якогось бізнесу. І він вам готує контент-план. Тут принцип такий самий, тільки замість контент-плану, хоча він теж це може зробити, ви можете попросити його зробити веб-сайт, якусь там, не знаю, лендінг, якусь повноцінну SaaS-платформу чи будь-яке інше рішення, яке може бути цікаво, там, наприклад, для вашого бізнесу. І це дуже цікаво, тому що фактично з точки зору розробки і створення якогось ем ві пі продукту, це прям те, що потрібно, тому що, тому що для створення якогось повноцінного ай ті-продукту, да, для якогось SaaS-платформи, вам не потрібні або, ну окей, можливо, мінімальні якісь знання з точки зору коду, да, взагалі якихось е, термінів, да, якогось розуміння взагалі, як це працює. Якщо об'єктивно, зрозуміло, що для побудови якихось складних рішень, якихось SaaS-платформ, вам знадобиться якісь хоча б поверхневі знання, але фішка в тому, що платформа побудована таким чином, що в процесі роботи з цією платформою ви починаєте в цьому краще розбиратися, тому що Ваші задачі стають більш складніші, ви починаєте думати, як це зробити. Платформа сама вам дає на це відповіді, тобто вона вам прямо говорить, що робити, куди йти, куди клікати, як це робиться, як це працює. Таким чином ви доволі швидко отримаєте всі необхідні знання. Давайте, так як в нас більша частина аудиторії, ну, мені так здається, в нас це маркетологи, трошки менше це підприємці, давайте розберемо якусь реальну задачу для того, щоб протестувати цей сервіс і взагалі зрозуміти, як він працює та чому він, та чому він вам може бути цікавим. Давайте з якоїсь банальної задачі, наприклад, вам треба зробити лендінг, там, наприклад, для реклами, для трафіку. В принципі, задача максимально зрозуміла, проста, є Wix, є, там, не знаю, Weblium, да, якісь схожі платформи, які дозволяють робити сайти. Але давайте для цього ми використаємо саме цей сервіс, і в процесі, думаю, ви зрозумієте, наскільки це взагалі, <laughs> я б сказав, магічна, магічна скринька. Тож, давайте трошки ускладнимо, тому що, ну, ми як маркетологи повинні розуміти, що просто лендінг нам не цікавий. По-перше, нам треба лендінг, на якому буде стояти піксель, на якому буде спрацьовувати подія лід при відправці заявки. Напевно, нам треба контактна форма на сайті. Якщо користувач передає свої контактні дані, вони, вони повинні передаватись кудись далі, там, наприклад, в сі ар ем-систему чи, можливо, в якусь іншу платформу. А це значить, що, скоріш за все, нам потрібен буде якийсь webhook для того, щоб всі ці дані перейшли на webhook, а з webhook вже там куди нам завгодно. Це, можливо, вам і не потрібно, але, ну, типу, чому ні, якщо ми вже так тестуємо, то давайте зробимо трошки складніше, ніж просто лендінг. Ну, напевно, знов-таки, да, треба сторінка подяки, ну, тобто така класична, класична воронка. Тобто ми е, плануємо собі так, ми зробимо лендінг, на який ми будемо лити е, трафік, там, наприклад, з мета. Відповідно, піксель трекає подія лід створюється при успішній відправці заявки. Далі в нас сторінка подяки, на якій, наприклад, ми ще можемо попросити людину перейти кудись в бот, там, підписатися і так далі. Ну і знов-таки всі ці дані повинні передатися по вебхуку для того, щоб далі відпрацювати там, там, де потрібно. Що ми для цього робимо? По-перше, я копіюю, скопіюю ідентифікатор пікселя. Зверніть увагу, я копіюю тільки ідентифікатор. Я не шукаю весь код Facebook пікселя, тому що Lovable так це прекрасно знає. Далі, давайте я створю в мейку спеціальний хук, да, для того, щоб просто протестувати, чи це буде працювати. Підозрюю, що вам це може бути не потрібно. Якщо вам це не потрібно, ну просто окей, просто ви будете знати, що так можна зробити. Тут я зараз хочу створити простий хук для того, щоб на нього відправляти дані після, після того, як користувач відправить свої контактні дані. І далі давайте ще ми на останній сторінці зробимо запрошення, наприклад, там ваш телеграм-канал. Я думаю, ви тут вже розумієте, що це можна використовувати, наприклад, для перегону трафіку там з одного джерела в інший, наприклад, там для прокачки ваших телеграм-каналів, тобто лити рекламу, наприклад, да, на цей приленд, або, наприклад, використовувати для якихось схожих цілей. Так, окей, готово. Тепер я переходжу в сервіс Lovable, просто реєструюся, звичайна реєстрація, як в будь-якому сайті. <clears throat> Далі ми бачимо, що в нас є окно для вводу даних, да, тобто такий собі input, де ми повинні прописати ваш промпт. Я вставляю ось так. Я просто його завчасно підписав. Якщо що, друзі, цей промпт буде за посиланням нижче в Телеграмі, там додам і, ну, все, про що я буду говорити в цьому відео, і плюс для вас бонусом, думаю, не буде зайвим, це перелік з нейронок, тут більше ста тридцяти нейронок, подібних до цієї, тільки для різних задач, ну, які можуть вам значно прискорити вашій роботі. Я це сам збирав, всі їх перевіряв, вони всі робочі, по деяким з ними навіть зняв відеоогляди, тому е, теж це посилання буде в лінку під цим відео. Е, Так, окей, просто вставляю цей промпт. Я тут просто пишу так, що створи сучасний там лендінг там, для такого-то задачу, для фітнес-тренера на українській мові, і зверніть увагу, що я теж пишу на українській мові, він її чудово розуміє. Розуміє чому? Тому що під капотом <laughs> Lovable Gemini, тому він все чудово розуміє. Так, окей, і що? Я просто відправляю. Тобто я написав умовно, що я хочу сайт, та хочу лендінг для фітнес-тренера з формою контактних даних, де я хочу, там, щоб користувач міг залишити свої контактні дані. Після цього повинна бути сторінка подяки. На сайті повинен стояти піксель, скинув йому ідентифікатор, і після відправки даних всі ці дані повинні йти ще на webhook, для того, щоб я, до речі, давайте я тут одразу його запущу, для того, щоб я міг протестувати, чи зможу я, типу, в подальшому ці дані передати в якісь інтеграції, там, в сі ар ем-систему, кудись там на SendPulse для емейлу і так далі. Що ми тепер робимо? Просто чекаємо. Зверніть увагу, друзі, що я використовую безкоштовну версію, да, тобто це не платна версія. Безкоштовна версія вам дозволяє зробити декілька правок, потім кожен день ця, цей безкоштовний ліміт, він оновлюється. І зверніть увагу, що він нам зараз тут пише, що він робить. Тобто він пише, що я створюю сучасний там лендінг для таких-то задач, там підбираю кольори, ну тобто він прям пояснює, що він зараз робить. І ви, як справжній розробник, тепер можете <laughs> налити собі чашку кави і дивитися, як за вас тепер працюють інші. Окей, поки ми чекаємо, я думаю, що це десь біля хвилини займе. Хочу також проговорити, що це чудовий інструмент для тих, хто, можливо, планує, наприклад, якщо у вас раніше була якась цікава ідея, там, створити якийсь свій там стартап, якусь свою SaaS-платформу, якесь рішення, каталог, я не знаю, прайс-агрегатор, мобільний, мобільну апку, да, це теж можна тут робити. У вас була ця ідея, але ви не знали, як її реалізувати, тому що ви розумієте, що окей, ви там щось собі придумали, пішли до розробника, вам розробник сказав, що це коштує дві нирки, і ви такі, окей, ну, напевно, не сьогодні. Так? Тобто і на цьому ваша, ваша місія закінчилася. То тепер це набагато простіше, тому що ви можете прийти тепер в подібний сервіс, там є ще Bolt, є там ще доволі багато схожих продуктів, де ви можете просто приписати, що хочу ось такий продукт там з таким-то функціоналом, та, тут ви просто можете задати те, що ви хочете бачити. Відповідно, ви тепер пишете подібний промпт, да, якусь вашу, так я бачу, вже згенерувало нам лендінг, зараз переглянемо, перевіримо.
Тобто тепер ви просто пишете якусь вашу ідею <laughs> в подібний сервіс, вам генерується готова платформа, да, або якась така M V P-версія, і ви вже далі можете думати, що з цим робити. Ну таки, друзі, там насправді не тільки Lovable існує, тобто є схожі продукти. Підозрюю, що ті, хто трошки краще розбирається, зараз прийдуть в коменти, напишуть, що для цього є курсора. Дійсно так, але знов-таки фішка Lovable в тому, що вам не потрібен якийсь локальний сервер, тобто все одразу готується і публікується в платформі. Тобто вам не треба нічого там більше в чомусь взагалі розбиратися чи встановлювати на ваш ноут. Да? Тобто все працює одразу під капотом. Давайте перевіримо, що у нас тут вийшло. Тобто, знову-таки, зверніть увагу, все на українській, тобто він, в принципі, все коректно зрозумів. Трансформуй своє тіло і життя. І знов-таки, зверніть увагу, я цей текст не писав. Тобто я просто сказав, типу дав йому контекст, да, що це для фітнес-тренера. І він далі сам написав текст, там, як він вважає за потрібним. І знов-таки, ну, написав він тут все коректно. Тобто для мене це як, наприклад, там, ну, <laughs> для розробника, напевно, ні, голосно сказано, як там, наприклад, для підприємця чи для вас як маркетолога, ви можете просто пройтись, поправити цей текст, його тут не, не складно правити, і все, у вас готовий лендінг, який ви можете використовувати в роботі. Ось наша контактна форма, окей. Тобто все, що ми просили, він зробив. Якщо зараз тепер зайду сюди і напишу, додай ще один екран, наприклад, за відгуками, додай ще один екран, там, не знаю, ще з чимось, да, тобто з якоюсь додатковою інформацією, він це додасть. Тобто він не змінить весь дизайн цього лендоса, він додасть саме ті блоки, які мені потрібні. При цьому він збереже загальну концепцію цього сайту. Далі, що я з цим святом всім роблю? Update, тобто він мені зараз публікує цей проект. Я бачу, що ось в мене вже буде готовий лінк. Тобто, якщо зараз прийду, так, то в мене буде готове послання. Тобто тепер цей ленд я можу кидати в роботу, в рекламу і <laughs> відливати на нього трафік. Тобто все, друзі, вітаю, чотири хвилини, у вас готовий лендінг. Важливо, з унікальним дизайном, да, типу не якісь готові шаблони. І знов-таки це може бути навіть цікаво і дизайнеру в тому числі. Я, чесно кажучи, там використовую для одного проекту, де мені потрібні, ну, бо, типу, бувають якісь ідеї з точки зору дизайну, як це можна візуалізувати, тому що якщо ви, наприклад, напишете там, е, намалюй мені там ю екс ю ai дизайн для якогось там продукту, ну, типу, мовно, якогось сервісу, він вам дасть непоганий, прям дуже непоганий результат, як це може виглядати. І ви це вже можете використовувати з точки зору референсу там для якихось ваших задач. Окей, не відволікаємось. Тож, у мене готовий ленд. Давайте я перевірю пару моментів. Яких саме? По-перше, чи, чи є тут піксель? Так, піксель є. Окей, далі давайте перевіримо, чи буде він відправляти, ну, по-перше, чи буде взагалі працювати форма. Тобто я зараз запускаю webhook.
Запускаю webhook, так, безкоштовна консультація. Залишаю якісь свої контактні дані, наприклад, ось так, тисну «Записатися». І я там просив його зробити сторінку подяки, на якій буде лінк в бот чатик Телеграму. Просто в чатик Телеграму. Окей, відправити. Да, бачимо, що спрацювало. Подія лід спрацювала, це топ. Е, так, да, дякую за подяку. Бачимо, що thanks, тобто окремий лінк на посилання. І тут у нас що? Да, і тут лінк в наш чат. До речі, друзі, користуючись нагодою, запрошую вас в наш чатик. Там вже бачимо от, більше <laughs> двох тисяч маркетологів та підприємців, обговорюємо там дуже різні теми. Тепер, напевно, будемо обговорювати і ось цю тему, тому, якщо цікаво, долучайтесь. Так, і давайте подивимось, чи ми отримали тут, ну, бачу, що вже отримали, да, отримали дані з форми. Тобто, пані Олександре, да, пошта, телефон, все, що я написав, коментар в тому числі, я отримав в webhook. Що це значить для маркетолога, так, або там для розробника, що тепер я можу підключити взагалі будь-який сервіс, передати це там в чат джі пі ті для подальшої обробки, для Телеграму, для якихось сі ар ем-систем. Ну, коротше, я думаю, хто з Мейком працює, так, тут мільйон сервісів. Тобто це значить, що ми можемо дані, отримані з цієї платформи, да, тобто з нашого лендоса, який ми тільки що створили, <laughs> спромптили, передати в будь-яку іншу платформу в світі, яка нас взагалі може цікавити. Єдине, що я не можу вас обманювати, тому давайте я прям поставлю, я зайду в Event Manager Facebook, протестую, чи дійсно він бачить взагалі всі події. Тобто, да, бачу, що Page View. Далі я відправляю контактні дані, відправити. І, і бачу, що спрацьовує подія лід. Та, тобто бачу, що все окей, все спрацьовує. Відповідно, тепер я можу запустити рекламу з конверсією на лід, ну і отримувати якісні заявки через рекламу. Те, та сама історія, ви можете поставити піксель TikTok, ідентифікатор вашої аналітики, будь-чого завгодно, вашого Google Tag Manager, в принципі, неважливо. Тобто, знов-таки, тут нам, друзі, головне зрозуміти те, що в нас є тепер, <laughs> у маркетологів, да, тепер ми незалежні від розробників, а тепер ми можемо створювати ось такі рішення просто в один промпт і одразу це використовувати в роботі. Питання, які у вас можуть зараз виникати. Мені не подобається цей лендінг, да, ну, в плані ось ця назва, домен, а ви його не бачите, вибачте, ось так. Да, тобто мені не подобається ця адреса, тому що вона генерується на домен, на піддомені цього сервісу. Чи можна з цим що зробити? Звичайно, можна. Ви можете натиснути Publish, тут є редагувати домен. Відповідно, ви можете тут поставити свій custom domain, тобто додати домен вашої компанії. Да? Тобто, взагалі, без проблем це теж можливо.
Знов таки, тут насправді дуже багато чого можна зробити. Я там зараз не буду казати про GitHub там, чи про Supabase, але знов таки, якщо це відео набере якусь реакцію, якщо буду бачити, що ця тема цікава, я пропоную розглянути більш складні продукти, які ви можете створювати за допомогою цього сервісу, в тому числі мобільні апки, SaaS-платформи і так далі. Окей, тут розібралися, на всьому домені це можна розмістити. Далі, якщо я хочу щось змінити, знов таки, зверніть увагу, що весь цей ленд у вас повністю є в коді. Тобто це не те, що він вам там згенерував картинку, і ви тільки на неї дивитесь і насолоджуєтесь. Ні, тут є прям весь текст. <laughs> Навіть зверніть увагу, до речі, я не звертав увагу раніше. Він навіть додає robots точка T X T, да, для тих, хто, можливо, в цьому розбирається. Це значить те, що він дозволяє, тобто прямо тут можна одразу налаштувати індексацію вашого сайту в Гуглі, в Bing, да, там, чи якихось інших пошукових системах. Але знов-таки бачимо, що він нам віддає повністю весь код вашого, ну, в даному випадку, сайту. І якщо ви в цьому трошки більше, трошки краще розбираєтесь, ви розумієте, що це можна підключити, наприклад, до вашого GitHub. На GitHub все це редагувати і змінювати, тобто погодьтеся, що з цим вже буде набагато простіше, ну, працювати, да, щось робити, ніж, ну, створювати все з нуля. Наприклад, я там хочу зрозуміти, не знаю, де ось це знаходиться, або там, наприклад, давайте ось це слово. Я заходжу просто в код, в пошук, гуглю, ну як гуглю, да, тобто гуглю, гуглю по своєму продукту, знаходжу, де це знаходиться, ось воно, життя, і тут тепер просто можу це змінити. Тобто я можу знайти по коду будь-який елемент на цьому сайті, змінити, замінити, зробити все, що завгодно. Не факт, що це вам взагалі буде потрібно, якщо ви робите ось такі лендінги, да, тобто під якісь конкретні задачі. Але просто показую для тих, хто, можливо, хоче трошки більше в це поглибитись, що так можна зробити. Далі, я хочу щось змінити. Що мені для цього треба зробити? Ви можете прямо тут написати там, мені не подобається там друга сторінка, thank you page, там заміни на якусь іншу, да, на якусь іншу назву. Або якщо у вас є якась точкова задача, давайте, наприклад, от я не розумію, що це за такий типу попапчик, давайте я натисну Edit, наводжу на ось цей блок. Я тут можу написати, заміни, наприклад, назву з перших результатів на, ну, там, на щось інше, або взагалі напиш, написати е, прибери цей блок. Прибери цей блок, хоча, напевно, я можу просто його видалити ось так. Delete. <laughs> Да, ну окей, мож, можна і так. Але якщо мені треба трошки складніше, або, наприклад, мені ця фотка не подобається, що я роблю? Тисну на неї, тут пишу згенеруй, згенеруй, наприклад, дівчину. Да? Тобто, наприклад, у вас там персональне тренування тільки Тільки з дівчатами, згенеруй дівчину. Такий ви хитрий, хитрий тренер. Окей, давайте подивимось, що він, що він нам згенерує. Тобто, розумієте, так? Тобто ви можете прям точково, не перероблюючи весь дизайн сайту там кожні три хвилини, якщо вам щось не сподобалось, ви можете просто точково тут, тут замінити назву, тут там щось, якусь фотографію, якусь кнопочку, або щось додати, да? Тобто будь-що інше. Тобто таким чином, знов-таки, у вас є доволі точні інструменти, ну, бачите, да, тепер у нас з'явилася дівчина, для тих задач, які вам потрібні. Або, наприклад, я тут паралельно теж тільки що робив, зробив таку, знаєте, типову сторінку, наприклад, для прийому трафіку, типу для лід-форми. Тобто, знов-таки, простий промпт, зроби мені там міні-лендінг для прийому трафіку з Фейсбука, там для компанії, яка займається ремонтом. Знов-таки, контактні дані, бачу, тут просив теж додати піксель Фейсбука. Якщо зараз натисну відправити, ну, в мене буде помилка, тому що не заповнені дані, ну, але чого ж тут, давайте вже заповню. Відправити. Так. То в мене повинна, так, бути ось така сторінка. Дякую за, ну, тобто, знов таки, thank you page і далі лінк в Telegram. Тобто, таким чином бачимо, що ось такі лендоси, ось такі, ось такі сторінки ви можете взагалі створювати в один промпт за дві хвилини, і у вас готовий лінк для реклами, і вам не потрібні взагалі ніякі сервіси. І знов таки, що важливо, так, що це може бути унікально, тому що це може бути унікальний дизайн, ви можете взагалі там написати щось неймовірне, що ви там хочете бачити, і це буде вам згенеровано. Тобто це доволі непогано. І більше того, навіть для ось таких, типу, більш складних задач, коли треба хук, коли треба поставити піксель, да, там ще щось зробити, зробити на власному домені. Все це можливо, все це можна зробити, тобто взагалі без проблем. Давайте, можливо, так, ну вже трошки затягнув, хотів швидше, але давайте останній якийсь приклад, просто для того, щоб ви розуміли, як це працює, що з цим можна робити, чогось такого більш нестандартного. От, наприклад, наприклад, я от нещодавно збрав ось таку апку, де людина повинна побачити двадцять фотографій і обрати, що з них згенеровано штучним інтелектом, а що, ну, типу, а що є реальна фотка. Якщо чесно, вже не пам'ятаю, напевно, все реальна. Да, тобто я зробив фактично е, таку міні-гру, там для певних цілей у нас були, у нас там була певна задача, і мені було треба зібрати щось подібне для того, щоб людина відповідала, їй нараховувались бали. Так, здається, ось ця. Е, не знаю, чи мені треба проходити, можливо, ви б і самі пройшли. Цікаво, чи набрали б ви, <laughs> чи ви правильно відповіли на всі питання, тому що ці фотки всі я генерував, я точно знаю, де з них справжні, а де ні, тому що я прям брав ось таку фотку, потім йшов через Describe в Midjourney і генерував, отримував промпт для її створення, створював подібну, таким чином так в мене, так, ось ця, здається, правильно. Складно говорити <laughs> і згадувати. І таким чином ви можете згенерувати, так, тут бачите, неправильно. І таким чином ви можете згенерувати подібні якісь навіть міні-ігри, так, там для якихось ваших задач, для ваших платформ.
Для того, щоб там отримати якусь інформацію, побудувати якусь систему рейтинга або навчати людей там використовувати якісь ваші продукти. Наприклад, ви хочете там, у вас якийсь одяг, і ви хочете там показати якусь вашу колекцію. Або в цілому ви хочете побудувати ось таку воронку для продажу, де людина повинна там надати якісь відповіді і там в кінці отримати якийсь результат, да, типу якісь бали. Там ви набрали двадцять балів, там ось ваш бонус. Тобто там використовувати там для якихось ваших задач з бізнесу. Теж це можливо. Давайте зараз вже дійду до кінця, давайте вже проклікаю. Тут треба набрати дев'яносто відсотків, просто щоб потрапити на останній екран. Ось це, здається, реально. Да, і ми бачимо, що гру завершено, реальний результат. І бачимо, що в кінці тут ще можна отримати якийсь бонус, якщо гру була завершена на більше, ніж дев'яносто відсотків. Тобто ось такі, з такі типу елементи гейміфікації теж знов-таки можна робити. Я насправді там створював дещо складніші продукти з використанням беку. Якщо, знов-таки, тема буде цікава, просто тема дійсно мені цікава, але розумію, що вона <laughs> може бути не така цікава вам. І там поглиблюватися якісь деталі, ну, не впевнений, що в цьому є сенс на такому ранньому, скажімо так, знайомстві. Тому, друзі, тому, друзі, по-перше, маю надію, що це було вам цікаво, да, тобто дізнатися про такий новий інструмент. Ну і знов-таки, якщо це цікаво, я дуже вас прошу дати якийсь фідбек в коментарі, або щось попросити зробити, або знов-таки якісь питання по цій тематиці, для того, щоб я просто зрозумів, або просто напишіть, типу, супер, дякую, давайте ще відосів. Просто щоб я зрозумів, що ця тема цікава, я тоді буду більше знімати відео по цій тематиці. Тож, друзі, маю надію, було цікаво, побачимось в наступних відео.